З метою відродження кращих традицій Національної музично-хорової школи та розвитку аматорського українського дитячо-юнацького мистецтва ще в двотисячному році указом президента був започаткований всеукраїнський фестиваль дитячої та юнацької творчості «Чисті роси». Цьогоріч кращі дитячі колективи Новгород-Сіверщини представляли свою творчість поважному журі вже вдев'яте. Разом з юними талантами Коропщини, Семенівщини та Бахмацького району. Творчість представляли у двох номінаціях – вокальне та театральне мистецтво. До участі в обласному етапі конкурсу були запрошені колективи Новгород-Сіверської гімназії номер один, Державної гімназії імені Костянтина Ушинського, Чайкінського навчально-виховного комплексу та районного будинку школярів. Найталановитіші учні представляли на розсуд журі чималу концертну програму, яка вдалась яскравою та різножанровою. За годину, що відводило прискіпливе журі аматорам сцени, вдалося показати і акапельний спів, і акторську майстерність. Найкраще враження на поважне журі конкурсу справили оригінальні виступи наших артистів, вихованців студій естрадно-народного співу «Сіверські перлинки», ансамблів «Полісяночка» та «Срібні дзвоники».
Я вважаю, що такі конкурси, як «Чисті роси», вони конче потрібні, бо вони розвивають в дітях творчість. А це найголовніше, що може бути. І дуже гарно себе показав Новгород. Дуже цікаві колективи, тріо «Сіверські перлини», колектив «Шура» ми дуже давно знаємо і любимо. Дуже цікаво він працює в народному плані. Дуже гарний хормейстер Хроколова Людмила, яка працює в академічній манері з дітками зі школи. Дуже цікаві театральні колективи. І яке щастя і задоволення ми бачимо в дитячих очах, коли вони виходять на сцену і презентують нам свою творчість.
Тож справді, як казав великий Сухомлинський, у кожній дитині горить сонце, а шкільний небосхил сповнений яскравих юних зірочок.
Ми дуже вдячні діткам, ми дуже вдячні керівникам, і ми вважаємо, що ця робота найважливіша. Це той острівок духовності, віддачі емоційної, де дитина може розкрити свої емоційні якісь почуття і розвинути духовні якісь свої внутрішні сили і передати їм їх слухачам. Це дуже важлива робота, і ми дуже дякуємо організаторам цього конкурсу і райадміністрації, і відділу освіти, і всім-всім керівникам колективів.
Удаль мій тетерів тече в долині голубій, з туману він хустину ще дівчині молодій, і вітер спів, і пахне
Дивний сон, блакитний льон, і вітер спів, і пахне хміль, як дивний сон, блакитний льон.